Востаннє тарифи на перевезення пасажирів на Рівненщині переглядали 3 роки тому. Тоді вартість проїзду в маршрутках обласного центру зросла від 1,5 до 2 гривень, а внутрішньообласне сполучення подорожчало із 17 до 23 копійок за кілометр. Нині, кажуть перевізники, час знову повернутися до питання вартості їхніх послуг, адже за 3 роки ціни на пальне значно підвищилися.
На 80% як мінімум з того часу, як останній час перераховували тариф. Тобто майже в два рази подорожчало пальне, до того ж подорожчали запасні частини.
Згідно українського законодавства, пояснює Валентин Демчук, переглядати тарифи слід при зростанні ціни на пальне вже на 10%. Тому перевізники пропонують негайно затвердити нову ціну на проїзд для мешканців обласного центру. Вона, кажуть, дозволить не працювати собі у збиток.
Рентабельність все-таки зазначали мінімальну. Наша організація так само провела більш-менш усереднений розрахунок з рентабельністю 10% всього. В такому режимі, порахувавши оці тарифи, у нас вийшла вартість на середньому маршруті 3,60.
Представники міської влади погоджуються, підняття цін на проїзд у Рівному не уникнути.
69 перевізників міста Рівного подали свої розрахунки. В залежності від моделі автобуса, відстані, на яких вони працюють, розрахунки різні. Вони в основному вписуються від 3 гривень і до 3,60, 3,70. Остаточне рішення про затвердження тарифу приймає міськвиконком.
За законом, відповідне рішення про збільшення тарифів у місті повинне пройти процедуру обговорення з громадою упродовж місяця. Тому Віталій Миронюк закликає перевізників дочекатися засідання міськвиконкому 13 травня і сподіватися, що ціни на пальне до того часу дещо стабілізуються.
Якщо буде, не дай Бог, <laughs> збільшуватись вартість пального, а ходять чутки, скажімо, що воно може зупинитись на відмітці 17, а то й навіть 18 гривень, ну, повірте, що це на грані колапсу транспортного забезпечення. Єдина надія на тролейбус, який сьогодні більш-менш працює стабільно.
Не краща ситуація у галузі пасажирських перевезень і загалом по області. Через те саме подорожчання паливно-мастильних матеріалів та запчастин перевізники пропонують збільшити вартість розрахунку ціни на квитки із 23 до 38 копійок за кілометр. Згідно із запропонованими перевізниками новими розрахунками, вже невдовзі вартість квитка на проїзд від Рівного до Костополя може зрости на 5 гривень. Втім, найбільше імовірне подорожчання вдарить по гаманцях жителів північних районів області. Адже вартість проїзду до обласного центру, скажімо, від Зарічного може сягнути 60 гривень. Зрештою, після тривалих обговорень перевізників із обласною владою сторони вирішили піти на взаємний компроміс – 30 копійок за кілометр.
Законних підстав для перегляду на сьогодні немає. Але в нас вже майже 2 тижні на сайті є обговорення нового тарифу. І новий тариф буде, він буде все рівно прийнятий. Тому ми не сховаємося від цього, ми не підемо від відповідальності, що, і це треба усвідомити, що перевезення подорожчають. Якщо є пропозиція 30 копійок, то орієнтуватися всі мають на 30 копійок, а не так, що хтось захотів 40, хтось 50.
Де-факто